Кому квартиру за півмільйона доларів? На початку тижня на одному з сайтів агенції нерухомості з'явилось оголошення про продаж майже 300-метрового пентхаузу у самому центрі Чернігова. Двохярусна квартира з шістьма кімнатами, трьома санвузлами, тренажерним залом, терасою з видом на місто та сауною, за повідомленням у пресі, виявилось, належить колишньому очільнику обласної адміністрації Володимиру Хоменку, який головував в області з 2007 року по 2014. Після Революції Гідності чиновник спішно залишив посаду. За даними у ЗМІ, придбав квартиру Хоменка у 2012 році. Ми переглянули декларацію екс-службовця за цей рік. Його сукупний дохід становив 165 тисяч гривень та 64 тисячі у членів сім'ї. У документі зазначено один будинок на 365 метрів квадратних та дві земельні ділянки. Про квартиру жодної згадки.
Це некоректно.
Мовчить декларації про власне авто, а от службова машина, якою користувався екс-очільник ОДА у 2013 році, виявилась однією з найдорожчих серед всіх керівників областей України того часу.
Як з'ясувалось, чернігівський губернатор володіє найдорожчим службовим автомобілем серед колег по цеху. Це Toyota Land Cruiser, приблизна ринкова вартість якого складає 42,5 тисяч доларів США.
З'ясувалась, квартира, яку наразі продають за півмільйона доларів, раніше належала ще одному чернігівському політику Миколі Михайлевичу. Саме він у 2010 році відкрив двері для місцевих журналістів.
Данные технологии, я с полной уверенностью могу сказать, они в Украине первые. Никто еще в Украине такого не делал и не применял.
Чи дійсно унікальна площа належить пану Хоменку, з'ясовували журналісти одного з місцевих ресурсів. Екс-голова ОДА продаж елітного житла прокоментував так.
Я вперше від вас це чую. Я такої об'яви не розміщав, сказав Хоменко й уточнив. Квартира є не в мене, а в сина.